Продовжуємо нашу роботу, і в нашій студії з'явився гість, якого я вам з радістю представляю. Це Денис Попович, військовий оглядач, з яким будемо говорити, зокрема, про події на фронті і про дані, які надають нам наші західні союзники.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Втрати окупантів на війні значно зростуть в найближчі 2 місяці, а все через їхні наступальні операції. Так вважають у британському міністерстві оборони. За даними розвідників, загальне число російських втрат з початку повномасштабного вторгнення складає понад 465 тисяч. Британці зазначають, що Росія адаптувала свою армію до виснажливого типу ведення війни, а тому вони покладаються не на якість дій, а на кількість солдатів. І ця стратегія, ймовірно, буде продовжуватися протягом війни і матиме довготривалі наслідки для армії ворога. А наскільки це болісно для Росії?
Не мається на увазі втрачати людей?
Так.
То вони вважають, що це ресурс у них є, і цей ресурс їм дозволяє вести війну саме таким чином. Тобто для них це паливо війни люди. Вони їх вкидають, допоки це можливо. Але зараз в Російській Федерації відбуваються процеси. Там не буде, очевидно, оголошена мобілізація в тому класичному варіанті, як ми цього очікуємо. Тобто не вийде Путін, не скаже, от ми починаємо часткову мобілізацію, як це було в 2022 році. Там зараз посилюються заходи відповідні. Тобто люди там, значить, їм обіцяють великі плюшки, збільшується одноразова виплата, збільшується, так би мовити, зарплата за знаходження в зоні так званої СВО. І таким чином вони набирають людей. Тобто люди, тут треба розуміти, от ті фінансові умови, які були раніше, вже не влаштовують. Треба підвищувати ці фінансові умови, тобто треба підвищувати їм гроші для того, щоб люди захотіли туди йти. Можете розцінити як завгодно ці процеси, але вони зараз відбуваються в Російській Федерації.
Будь-який ресурс має властивість вичерпуватись рано чи пізно. Це такий скінченний запас. Як ви вважаєте, де ця межа для Росії?
Ну, давайте так. Зараз, якщо довіряти осінтерам за кордоном, 1 до 3, значить, є пропорція знищення. Тобто на одного нашого приходиться 2,8 або 3 росіянина. І так приблизно ідеї по техніці, ну, в різних типах техніки. Починаючи від танків, закінчуючи гольфкарами, зараз вони атакують навіть на гольфкарах. Тобто є нестача техніки, але для того, щоб наступати, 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 витрачати свою силу для того, щоб просуватися, вони все, що завгодно зараз використовують. Тобто заходять вони там, припустимо, в село, розбиваються на три групи, на групи маленькі, по три людини в кожній. І от таким чином вони намагаються розтягувати нашу оборону і кількістю брати. Тому от, якщо ми бачимо от подібні явища, як зараз доводиться більше грошей пропонувати, то ми, в принципі, бачимо і можемо відчувати, що Десь там вже виникають певні проблеми із цим ресурсом, хоча я би насправді зараз би це сильно в плюс не записував. Оскільки, на превеликий жаль, гроші в Російській Федерації є, і якщо там треба буде підвищувати ці гроші, вони будуть це робити.
Про які напрямки найактивніші йде зараз мова на території нашої держави? Наступ, кількісний наступ росіян.
Східна дуга. Ну, тобто воно не змінюється до сьогоднішнього. Найбільш активні зараз наступальні дії – це Часів Яр, це Покровський напрямок, отам от, де воно і раніше було.
Що там зброєю росіян? От десь її більше, десь ні, десь потужніша зброя, десь менше.
Ну, основні у них засоби – це авіація на сьогоднішній день. Тобто кориговані авіаційні бомби, спроба реалізувати перевагу в повітрі і чисельну перевагу в живій силі. Плюс, безумовно, не перестрілюють зараз в артилерійських засобах. Суттєво. Ці пропорції називалися, я думаю, що вони відомі всім.
В цьому повідомленні британської розвідки є ще одна важлива частина, яка стосується того, що росіяни адаптувалися до війни на виснаження. На вашу думку, як цей факт впливає на перспективи і війни загалом, і на темпи, якими вони просуваються?
Ми зараз про це, між іншим, розмовляємо. Тобто це є війна на виснаження. Тобто вони намагаються ресурсом задавити. Людським ресурсом, зокрема. Допоки от вони маса вирішує, скажімо так, можна таким чином сказати. І от завдяки цій масі вони поки що можуть просуватися вперед. Повільно, з великими втратами, там 100 метрів, 200 метрів в певних селищах. Але от, таким чином вони зараз будуть діяти. Оці тактичні успіхи, які в нас зараз є, якщо вони далі будуть таким чином продовжуватися, то можуть, в принципі, перерости і в більш щось таке суттєве. Зокрема, в Часовому Ярі, в Торецьку, де вони можуть його оточити. От подібні рухи, в принципі, вони можуть там принести їм певний успіх.
А як ви оцінюєте успішність цієї стратегії, її ефективність для Російської Федерації, війни на виснаження?
Ну, як бачимо, тобто вони втрачають десятки тисяч людей, але просуваються вперед на 200-300 метрів. Але кількість може перерости в якість, і треба усвідомлювати це.
Що зараз є найнебезпечніше, зрозуміло, з тієї зброї, яка є в Росії? Я так розумію, що безпілотники, дрони, ті, які розвідувальні дрони, які можуть та наводити удари по наших бійцях.
Ну, тут, розумієте, це питання краще задати тим, хто зараз там знаходиться, вони більш розлого про це скажуть. В них, у росіян, дуже сильно зараз налагодилася співпраця, взаємодія, аеророзвідка і засоби ураження. Тобто прилітає розвідувальний дрон, ну, відразу треба очікувати удар або ракетами, або бомбами, або артилерією. Це перше таке, скажімо, якість в них є. Друге, це, безумовно, авіація. Знову ж таки, кориговані авіаційні бомби, там хто чув хоча б раз той вибух десь здалеку, то він, в принципі, вже може свої враження розповісти. А тим паче, якщо воно десь вибухає поблизу.
Зноситься забудова, вона перетворюється на значить, уламки, на друзки, на щебінь, які неможливо отримати. Там неможливо зачепитися. І таким чином вони просуваються вперед. Ось вам маса, ось вам кількість, ось вам, так би мовити, перевага вогнева і в живій силі. Відповідно, чим може зарадити? Нам потрібна зброя, яка могла б знищувати оці маси піхоти, які зараз намагаються нас атакувати.
Новий етап війни з Росією чекає на Україну, адже ворог планує розширити наступальні дії. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час звернення до прикордонників з нагоди професійного свята. За словами глави держави, Україна вже пройшла надзвичайно складний та жорсткий шлях, багато перешкод ще попереду. І всі їх доведеться подолати, аби завершити війну на справедливих українських умовах.
Зараз ми перед новим етапом війни. Окупант готується до спроб розширити наступальні дії. І ми усі разом, усі українці, наші воїни, наша держава, наші партнери, ми повинні зробити все, щоб зірвати російський наступальний задум. Ми повинні довести, що окупанту за будь-яких обставин не вдасться досягти його цілей, щоб він не робив. І як би підло він не діяв, Україна все одно братиме гору.
Що таке новий етап? І насправді про певні ще звернення від військових. Олександр Павлюк, командувач сухопутних військ, заявив напередодні про те, що Росія дійсно має план стосовно того, щоб наступати на Харків та на Суми. Це про це йде мова? Про наступний етап можливий, або як ви це сприймаєте?
Цілком можливо. Тут треба зрозуміти, що Росія взагалі має плани щодо України.
Так.
Там не треба відмежовувати Харків, Суми, Київ. Це загалом про Україну, насправді, вона має плани. Але з одного боку плани, а з другого боку їхня реалізація цих планів. Було інтерв'ю пана Павлюка, було інтерв'ю пана Скібіцького. В принципі, вони один одного доповнюють і вони перекликаються. Щодо чого? Щодо того, що Російська Федерація може загрожувати Сумській та Харківській області. Але жоден з цих інтерв'ю і жоден з цих планів, воно, в принципі, вони не кажуть про те, що може бути наступ на Харків або на Суми. Тобто мова про що йде там? Якщо ми згадаємо пана Скібіцького, то він каже, що зайшли або вийшли, зайшли, вийшли. Тобто такі операції, вони відволікаючий маневр може собою являти для того, щоб відтягнути наші війська від тих областей і тих напрямків, де вони справді потрібні. Ну, давайте собі уявимо, значить, рейдові дії Російської Федерації в Харківській області. Зайшли, захопили там певну територію. Ну, як це, припустимо, робив Руський добровольчий корпус в свій час на Брянщині, на Білгородщині. Далі, що нам треба робити для того, щоб відбити їх? Стягнути війська.
Стягнули війська, резервів немає на інших ділянках фронту, де вони потрібні. І Російська Федерація на цих ділянках фронту починає атакувати активніше. От ми зараз кажемо про розширення можливих бойових дій. Але жоден з цих сценаріїв він поки що не передбачає. І про це кажуть самі військові, і ті посадові особи, які ми зараз з вами цитуємо, не передбачає захоплення Харкова. Не вистачає для цього сил, немає військ.
Ну, 24 лютого 22 року у Росії теж був план окупувати Київ, наприклад, за 3 дні, так, але щось пішло не по плану.
3 дні.
Але, на вашу думку, які найбільші ризики на цьому новому етапі існують для Збройних сил України і для держави загалом?
Ну, це дуже широке питання, насправді, ризиків багато. Перший ризик – це ресурс людський. Ресурс погано, може слово, але, в принципі, люди – це теж ресурс, тобто вони виконують певні завдання, які передбачають ротацію, поповнення. Ну, зараз є проблеми на фронті з людьми, і з поповненням новими бригадами, резервами. Якщо навіть Російська Федерація розширить бойові дії і почне займатися диверсійною діяльністю, рейдовими діями в Харківській області, в Сумській області, про що зараз ми кажемо, то це означає відволікання резервів і буде ще менше. Друге, це, безумовно, засобоураження зброї. Зараз ми очікуємо прибуття цієї зброї від американців на передову. Ну, поки що немає свідчень того, що вона почала у великих масштабах туди поступати. Є, як і раніше, нестача зброї, цим росіяни користуються. І далі, безумовно, це бомбардування. Тобто Харків, ті самі Суми, Дніпро, Одеса, навіть Київ. Все буде, очевидно, потерпати від російських ракетних обстрілів або бомбових ударів, і артилерійських обстрілів прикордонні, і прифронтових територіях. Тобто все це залишається.
Для цього чекаємо ще виключно систему протиповітряної оборони, так? Те, що допоможе захистити принаймні ці міста.
Ми знаємо достеменно про, скажімо так, два випадки. Перше – це Петріот від Німеччини, друге – це СМТ від Італії.
Угу. Угу.
Вони 2 дні тому про це казали. Все це дедлайн десь червень. Тобто з відкритих джерел ми знаємо про те, що цей СМТ буде переданий італійцями в червні. І знову ж таки до кінця червня ми очікуємо Петріот від Німеччини. Тобто там треба навчити людей. Вони кажуть, що це буде скорочена програма, оскільки зазвичай вона складає 6-9 місяців. Зараз цей персонал будуть навчати за скорочену програму, яка дозволить прибути цьому комплексу, я маю на увазі Петріот, до кінця червня, ну разом з F-16. Ну, це я посилаюсь на дані зарубіжної преси. Тому таким чином. Поки що тільки два комплекси ми знаємо з відкритих джерел, що вони достеменно будуть.
Я думаю, достатньо очевидне твердження, що який би план не реалізовувала Росія, з такою легкістю проходити державний кордон на певних його ділянках, як це було у 2022 році, їй точно ніде не вдасться, тим паче, що будівництво фортифікацій активно триває і вже завершується у 5 областях нашої держави. Йдеться про регіони, розташовані на Півночі, сході та півдні. Це Сумщина, Донеччина, Херсонщина, Харківщина та Запоріжжя. Відповідне відео показало Міноборони. Зазначається, що будівництво фортифікацій в областях розпочалося ще до загострення ситуації на фронті. Зокрема, йдеться про східний напрямок. Там українські військові без зупину займалися цілодобовим зведенням оборонних споруд. Денисе, багато говоримо про фортифікації впродовж останніх кількох місяців, але що в себе включає це поняття? Тому що, я думаю, для багатьох, припускаю, для багатьох, в тому числі наших глядачів, це риття землі переважно, але ж фортифікації – це ціла система. Що вони мають в себе включати?
Ну, в тому числі риття землі, безумовно.
Ну, так, без цього нікуди, я згоден.
<laughs> Серед іншого. Ну, це може бути система укріплень різного призначення, які можуть бути призначені для того, щоб затримувати батальйони, роти, взводні опорні пункти, ротні опорні пункти. Це система фортифікаційних споруд. Вона може складатися з окопів, з підземних фортифікацій, з підземних комунікацій, з мінних полів, з бліндажів. От якщо ми візьмемо російські системи фортифікації, які вони збудовували на півдні, то там були бліндажі вниз. Тобто є поверх вверх, є поверх підземний. І все це сполучено між собою підземними ходами, таким чином, що підрозділи можуть переміщуватися під землею і підсилюватись там, де це потрібно. От хлопці розповідали, там на Запоріжжі там була атака, там посадки. 3 дні там обробляли артилерію, заводили дрони, переконалися, що нікого нема, пішли на штурм, відкриваються люки землі, вилізають росіяни, починають вести вогонь. 3 дні вони сиділи під артилерійським вогнем, вичікували. От там фортифікація. Приклади. Що там наробили наші? Ну це, по-перше, інформація таємна. Ми цього не будемо тут навіть і фантазувати, що там може бути. Але, на превеликий жаль, якість ми дізнаємося тільки, якщо піде безпосередньо туди наступ.
А загалом той факт, що Україна зайнялася розбудовою цих фортифікацій, як ви оцінюєте його вплив на обороноздатність країни стратегічно в цілому? Що вони нам дають з цієї точки зору?
Та це позавчора треба було робити. Це треба було робити ще, очевидно, в 23-му році, коли стало зрозуміло, що Російська Федерація накопичує сили там на тому самому Авдіївському напрямку. Це треба цим було займатися раніше. Вона дає нам те, що ми маємо підготовлені позиції для оборони. Тобто на підготовлені позиції ворог там втрачає більше людей і більше сил та засобів. От що головне. Люди зустрічають ворога не в полі, там не в ямах, які вони там риють лопатами, саперними, там, під вогнем. Вони зустрічаються на підготовлених позиціях. Тобто є бліндажі, де можна поспати, відпочити там банально. Ті самі, так? Є там укриття.
Є капітальні укриття, які там дозволяють витримувати великі удари там, артилерію чи навіть бомбами. Це підготовлені позиції, які дозволяють краще зустрічати ворога.
Якими є ці фортифікаційні споруди, які будують росіяни? Тому що вони самі цим хизуються, що тимчасово окупована територія Донеччини, Луганщини, Херсонщина, там відбувається це будівництво вже з того часу, коли вони захопили ці території. Що передбачає собою це будівництво?
Я вам навів приклад тільки що, зокрема, що там може бути.
Що це за споруди? Так.
Тобто підземна фортифікація,
Наскільки вони потужні, наскільки вони є, ну, надійними, скажімо так, звичайно, не на нашу користь?
така сама ситуація.
Технологія.
Ми наступаємо, і ми розуміємо, що там.
Угу.
Тобто там чи є підземна фортифікація, що коли там обробляєш артилерію 3 дні, йдеш наступ на штурм, відкриваються підземні люки, і звідти, значить, вилізають люди, починають вести вогонь у відповідь. Чи нема там такого? Чи витримують вони артилерійські удари, чи авіаційні удари, чи не витримують, чи є там мінні поля. Тобто, якщо воно забезпечено так називане предполье, тобто мінні поля, значить, загородження, ті самі зуби дракона, які перешкоджають вільному пересуванню важкої техніки. Є воно там чи нема? Якщо є, то взагалі дуже важко техніку атакувати. Коли було таке, що ми робили свій наступ на півдні, доводилося вручну розміновувати. Тобто ентузіасти, хоробрі українські бійці, хлопці наші, вони підходили під вогнем і починали розміновувати, значить, ці мінні поля вручну фактично. Засобами спеціальними є такі. Проробляли там такі, знаєте, просіки, дорожки, далі там пішла вже вперед піхота, яка таким чином наступала. І от результат, на превеликий жаль, от ми бачимо лише той виступ біля Роботиного. Ось що значить фортифікація хороша, добре споруджена.
Дійсно, ми не знаємо і не можемо знати повною мірою, що в себе ці фортифікації включають, тому давайте просто зафіксуємо той факт, що станом на травень 2024 року Україна вибудовує лінію фортифікації і навпроти росіяни мають лінію фортифікації. Це те, чого не було в 2022-му. Як цей факт, в принципі, змінив характер цієї війни і як він впливає на її перспективи, на вашу думку?
По великому рахунку, давайте ми подивимося історію. Таке саме відбувалося в Першу світову війну. Сторони замерли, була фортифікація з німецького боку, була фортифікація з французького та англійського боку на Західному фронті. На Східному фронті, там, де Російська імперія, там трошки інше все було. Ми зараз кажемо, як Західний фронт. От вам позиційна війна, де лише от таким чином, за допомогою маси, можна розраховувати на просування. Але якщо тоді там панував на полі бою кулемет з артилерією, то зараз трошки артилерійська епоха в нас відходить трошки назад, і зараз відпрацьовують дрони. Тобто зараз дрони все більше і більше мають вплив на ведення бойових дій. У кого більше дронів, у того більше можливостей виявити війська, навести артилерію, завдавати ударів і завдавати втрат.
Ну, або тоді, коли ми, Україна, матиме можливість бити по тимчасово окупованій території або по території Росії, де є склади боєприпасів, або де є пускові установки і різні склади цієї техніки.
Ну, це комплексний вплив. Тобто ми зараз не кажемо, що лише дронами, або лише артилерією, або лише артилерією з дронами можна таким чином просунутися.
Так.
Так, безумовно, кожна зброя використовується в своїй певній ніші, тобто має бути комплексний вплив.
А як ви вважаєте, оцих грошей, які нам зараз виділили в якості допомоги наші союзники, достатньо, щоб говорити про те, що ми можемо зайти за ці лінії російських фортифікацій? Тому що очевидно, що треба багато зброї для цього.
Мені важко оцінювати насправді, оскільки різні оцінки цьому є. Тобто дехто каже, що цього недостатньо, дехто каже, що в принципі це може принести перевагу, в тому числі і пан Павлюк про це казав.
Тому я і питаю вашу думку.
Я притримуюсь другої думки, тобто це є накопичувальний ефект. Якщо ми беремо американську допомогу і розраховану допомогу Європи, яка, в принципі, теж вони розкручують свою промисловість, то за певних обставин через певний час ми можемо накопичити якийсь масив зброї, який дозволить нам перейти до контрнаступу. Але це навряд чи станеться навіть в цьому році.
Денисе, дякуємо
Дякуємо.
Дякую вам.
за час, який ви сьогодні присвятили нашому спілкуванню. Денис Попович, військовий оглядач, був гостем загальнонаціонального телемарафону.